В Україні запустили офіційний застосунок екстреної допомоги 112, який вже готовий до завантаження. Його розробило Міністерство внутрішніх справ як єдиний державний сервіс для виклику екстрених служб у критичних ситуаціях. Головна його цінність та особливість в тому, що він працює навіть без мобільного зв'язку, але за наявності Wi-Fi. Це важливо в наші часи, коли зі зв'язком дуже часті перебої. Детальніше про цю інновацію розпитаємо у Леоніда Тимченка, заступника міністра внутрішніх справ України. Пане Леоніде, я вас вітаю.
Вітаю.
Скажіть, будь ласка, які саме служби можна буде викликати через застосунок 112 і як швидко вони зможуть відреагувати?
За допомогою застосунку 112 можна викликати екстрені служби 101, 102, 103, 104, тобто це Державна служба з надзвичайних ситуацій, це наші рятувальники, пожежники. 102 – це Національна поліція України, 103 – це наші медики, і 104 – в разі, якщо є необхідність викликати службу, яка стосується викликів, де є витоки газу.
За яких умов застосунок може працювати без мобільного зв'язку і які технічні вимоги для цього потрібні?
Щодо технічних вимог, я одразу розпочну з другої частини вашого питання. Потрібно застосунок встановити. Я хочу зауважити, що станом на сьогодні ми всі використовуємо, ну, скажімо, здебільшого ми використовуємо мобільні пристрої, мобільні телефони, ми маємо багато різних застосунків. І для того, щоб ви могли користуватись і викликати екстрену службу 112 за допомогою мобільного застосунку, в першу чергу його потрібно встановити та пройти авторизацію. І я бажаю кожному не використовувати вказаний застосунок, але мати його в своєму телефоні дуже раджу, тому що в разі, якщо буде необхідність отримати екстрену допомогу, ви будете готові, тому що застосунок і авторизований застосунок вже буде встановлений на вашому телефоні. Використовувати його можна через мережу інтернет. В разі, якщо ви знаходитесь, наприклад, в укритті, там, де немає мобільного зв'язку, або ви знаходитесь в тій місцевості, де є довготривалі вимкнення світлу і мобільний зв'язок через певний період втрачається, тоді ви можете використовувати мережу інтернет. Послуги такі надають сьогодні пункти незламності в першу чергу, а також торгівельні мережі або відділення поштові. І можна звернутися туди, отримати доступ до мережі інтернет і через мобільний застосунок 112 викликати необхідну екстрену допомогу.
Пане Леоніде, ну знаєте, коли критична ситуація, людина перебуває в стресі, і я вам чесно кажу, я навіть не знаю, як, тобто в тебе є мобільний застосунок, ти маєш нажати на кнопку, ви не боїтеся заплутати людей? Як це спрацює?
Якщо немає мобільного інтернету, людина почне шукати іншу альтернативу. І саме в даному випадку ми пропонуємо альтернативний спосіб комунікації. Тому що наші громадяни, вони пам'ятають, що потрібно телефонувати 112, а також пам'ятають, в разі, якщо потрібна медична допомога, телефонувати одразу 103. Я хочу одразу сказати, що всі екстрені служби, вони продовжують працювати. І 112 – це є альтернативним видом зв'язку, але в першу чергу перевага служби 112 в тому, що зателефонувавши на один номер, можна одразу викликати 2, 3 або 4 служби в разі такої необхідності. А що стосується саме мобільного застосунку, то це знову ж таки, коли ми зрозуміли, що у наших громадян можуть виникати такі потреби в разі відсутності довготривалої відсутності мобільного зв'язку. Це трапляється тоді, коли довго відсутнє електроживлення, втрачається мобільний зв'язок, і ми розуміли, і це було завдання нашого міністру, ми мали знайти можливість нашим громадянам зателефонувати в службу 112, адже наша служба працює в першу чергу 24/7, вони забезпечені живленням, забезпечені зв'язком, але наші громадяни, бувають випадки, коли вони не забезпечені зв'язком, тому що ми маємо випадки, коли довготривалі блекаути бувають. Тому було прийнято рішення зробити таку альтернативну можливість для наших громадян.
Чи не ляже система, якщо будуть масові виклики або якісь надзвичайні ситуації, їх у нас, на жаль, багато?
Ми проходили, як ви розумієте, вже багато ракетних атак, які були масовими, і кількість операторів, які працюють в службі 112, сьогодні дозволяють опрацьовувати необхідну кількість дзвінків, і не було ще таких випадків, коли наша служба, як ви кажете, лягала. По-перше, тому що у нас станом на сьогодні працює 3 центри 112 макрорегіональні. Один знаходиться в Києві, це наш перший центр і основний, також центри, які знаходяться у Львові і у Дніпрі. І в разі, навіть якщо виникне ситуація, коли не буде працювати один із центрів, виклики будуть переадресовані на інші центри, і наші оператори будуть готові опрацювати дзвінки із будь-якого місця на території нашої держави.
Чи планується обов'язкове впровадження ось цього застосунку 112 як базового каналу екстреного зв'язку в Україні, як, скажімо, працює 911 у Сполучених Штатах?
Станом на зараз 112 це є фактично є базовою службою екстреної допомоги, але 101, 102, 103, 104 вони продовжують працювати, жодних змін найближчим часом не планується.
Я вам дуже дякую, пане Леоніде. Дякую, що розказали нам про новацію, про нову службу екстреного виклику 112. Ми говорили з Леонідом Тимченком, заступником міністра внутрішніх справ України.